Хочеш проїхати національними та міжнародними трасами на Київщині – зупиняйся і зважуйся біля стаціонарних ваг на трасах біля Києва вже місяць, як можна спостерігати такий аншлаг.
Скерували на бік і все.
Не всі проходять зважування без затримок. Приблизно дві фури з десяти зупиняють через порушення вагових норм.
Я Польщу пройшов одинадцять сто, а тут одинадцять сімсот двадцять, де взялося шістсот двадцять кілограм? Вага неправильно важить.
З вагами усе гаразд. Вони стандартизовані, сертифіковані і помилятися не можуть, стверджують інспектори. Вони фіксують два головні порушення. Одне – це надмірна вага.
У меня были там варианты там по пятьдесят пять тонн, хотя общий вес должен быть сорок.
У мене були і п'ятдесят тонн, хоча загальна вага фури має бути сорок тонн.
То это очень, ну, это реально очень-очень.
Це реальне перевантаження.
Это реальный перегруз.
Друге порушення – неправильне розподілення вантажу по осях, що призводить до виникнення глибоких колій на трасах і, відповідно, знищення доріг.
Если по осям брать, то одна ось это одиннадцать тонн, две оси шестнадцать тонн, три оси двадцать две тонны.
Якщо брати по осях, то перша вісь дозволена одинадцять тонн, друга – шістнадцять, третя – двадцять дві тонни.
Ну вот видите, это у него сзади три колеса стоит, да?
Ось бачите, в нього позаду три колеса стоять. Це вага ведучої осі.
Вот это его вес задних трех осей.
Вже п'ятсот кілограмів перевантаження.
Это уже пятьсот килограмм у него перегруз.
Водії обурюються.
Не можеш вгадати. Якщо грузиш пиво на поддонах і виходить двісті кілограмів цього нагрузки носить. Як може будь-який водій оприділити? Навіть грузовідправник і то не може оприділити. Тут несправедливість велика.
Як там може бути? По вісімсот кілограм бідон. Як може бути дванадцять тонн навантаження? п'ять шістсот має бути тільки на передній, на другій осі.
А вони показують.
дванадцять.
Боротьба з вантажівками, які перевозять вдвічі-втричі більше допустимих норм, почалася приблизно рік тому. Тоді на трасах з'явилися перші інспектори Укртрансбезпеки з перевірками. Нині вони патрулюють у супроводі правоохоронців після того, як президент Зеленський видав розпорядження про посилений ваговий контроль на трасах. З дванадцятого травня на в'їздах, приміром, до Києва чергують мобільні бригади з бодікамерами. В'їздів у столицю сімдесят чотири, а стаціонарних ваг лише п'ять. Тож інспектори пересуваються від одного в'їзду до іншого і перевіряють вантажівки за допомогою ось таких пересувних комплексів. І у разі перевищення норм відправляють машини на стаціонарні ваги. Результати, як стверджує керівництво Укртрансбезпеки, вражаючі.
Ми запустили їх в режимі двадцять чотири на сім. Результати цього зваження за цей місяць, трошки більше місяця, вісімсот вісімдесят п'ять складених актів про перевищення габаритно-вагових норм, а також двісті сім тисяч нарахованої євро нарахованої плати за проїзд.
Такого результату вдалося досягти, зокрема через те, що бригади місцевих інспекторів посилили співробітниками з інших регіонів. Сергій Сальков, інспектор з Рівного, каже, що день за днем виписує чималі суми штрафів. Нові посилені норми були затверджені восени дві тисячі дев'ятнадцятого. Перевантаження фури від п'яти до двадцяти відсотків, штраф від восьми з половиною тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч. І ця сума може бути ще вища з огляду на відстань, яку проїхала машина. Інколи, каже Сергій, водії отримують протоколи зі штрафами більше тисячі євро.
Ну, яка реакція?
Документи я вам ваші віддав.
Не знали вже, не вантажили вже, завантажили інші вже.
Так, ознайомлені, пояснення водія про причину правопорушення. Ознайомлені.
Ми тільки перевозимо вантаж.
Якщо маєте якісь пояснення, можете написати пояснення.
Отакі вже ж відмовки вже. Штраф на перевізника або фізичну, або юридичну особу.
З вагами не посперечаєшся ні з стаціонарними, ні з автоматичними, які зважують у русі. Це стало неприємним сюрпризом для водіїв. Міжнародна назва таких ваг – WIM. Подібні системи стоять у багатьох країнах світу. Ваги під асфальтом фіксують вагу, камера фіксує номери і дані передаються диспетчеру Київ. Той пише лист щастя зі штрафом, який відправляється на адресу власника фури.
Загальна маса сорок дві тонни, це вже більше, на майже вдвічі, ніж двадцять чотири допустимо.
Поки таких комплексів тільки шість і лише навколо Києва. Їх встановив Укравтодор. Підприємство оголосило міжнародний тендер на придбання ще двадцяти трьох для інших регіонів. Встановити їх хочуть вже цього року. Після того, як проведуть їхню стандартизацію і сертифікацію та налагодять механізм захисту даних. Укравтодор передасть систему Укртрансбезпеці, аби інспектори могли штрафувати дистанційно. Далекобійники теж не марнують час. В одній з соцмереж водії відкрили свій фронт боротьби з інспекторами і обмінюються порадами, якими сільськими дорогами об'їжджати ваги та перевірки. Це викликало обурення президента Зеленського. Цього року він ініціював програму «Велике будівництво». Понад сто мільярдів гривень піде на будівництво нових автошляхів. Тим часом саме перевантажені фури вважаються однією з головних причин поганих доріг в Україні.
Хотел бы вам просто сказать, что вы, хлопцы, там засранцы.
Хотів би вам сказати, що ви, хлопці, засранці, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни.
Да, мы тут хотим что-то хорошее сделать для страны. А вот, а, а вы как-то, ну, помогать вы не можете, не способны, да?
Допомагати ви не можете, бо не здатні, то ви хоча б
Вот, ну ви хоч трішечки не заважайте. Добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо. І буде боляче.
Боляче, схоже, може стати зовсім скоро. Цього літа Верховна Рада планує ухвалити закон, який дозволить інспекторам штрафувати водіїв будь-де. Нині це можна зробити лише на майданчику, де розташовані стаціонарні ваги. Крім того, Укртрансбезпека разом з Укравтодором налаштовані дуже рішуче. Нарешті навести лад на понищених дорогах у напрямку кордонів та портів, де поки помітних успіхів у боротьбі з фурами немає.
Укртрансбезпека і Укравтодор уповають на підтримку Ем Ве Ес і Ес Бе У.
В певних областях цей процес, ну, контролює просто така досить організована злочинність. То це не просто якийсь там процес, всі знають, скільки коштує перевантаженій фурі проїхати певний пункт, тобто або об'їхати дорогу, тобто вони всі, вони всі непогано координуються. Тут от без такої організованої роботи з е, силовими структурами, з нашого боку, да, з однією, з одним відомством, з другим відомством, ну, нам досить важко буде, нам, як Укравтодору та Укртрансбезпеці, щось зробити.
Буде спецоперація на сході країни, де ми плануємо портові, всі портові міста, в Херсон, Миколаїв, Одеса, збільшити кількість присутності там постів Г В К. Фундаментально в цьому сезоні збору урожаю ми зупинимо перевезення зернових, ну і не тільки, в порт з перевантаженням.
Наступного року контролюючі органи налаштовані перейти на автоматичну фіксацію порушень на трасах, де це можливо. На решті трас будуть працювати мобільні бригади Укртрансбезпеки. Інспектори радять водіям для уникнення непорозумінь більш ретельно перевіряти, як і хто завантажує їхні машини.
У нас, допустим, эти весовые комплексы стоят, можно просто заехать, взвесить, узнать свой вес.
У нас ці вагові комплекси просто стоять і можна заїхати, зважитися. Навіть без інспекторів Укртрансбезпеки.
Можно без Укртрансбезпеки заехать, есть постоянные люди, которые заезжают, взвешиваются.
У нас є постійні люди, які заїжджають, зважуються. Це нормально.
То есть это нормально.
Опитані дойче велле водії, хоча й не завжди згодні з виписаними штрафами і не виключають, що будуть судитися з інспекторами, але в цілому підтримують ідею боротьби проти руйнування доріг.
Я за двома руками. Краще їздити по хороших дорогах, ніж по побитих.
Їздити ж приятно по хорошим дорогам. А щоб хорошо їздити, треба ж хорошо соблюдати правила, ж правильно? Зараз же на заводах устанавливають веса, перед виїздом машина зважується. Перед заїздом важиться тара і перед, перед виїздом теж через веса.
За даними Укравтодору, вагові норми порушують сорок відсотків вантажівок. У дні спецоперації, коли далекобійники довідуються про це і попереджають один одного, на трасах порушників вдвічі, а то й утричі менше. Контролюючі органи сподіваються, що далекобійники поступово звикнуть до посиленого вагового контролю, як це було з водіями легковиків після введення автоматичної фіксації порушень.